Спустилися нарешті з Нойшванштайну і йдемо в жовтий замок. Ось і замок. Оля, не з цього боку хіба? Мені здається, що там. О,
Оце воно.
як ті сходи в Кунг-фу Панді. Знайшли таку капличку. Все в німецькому стилі. Жодного, не знаю, розкоші, все так дуже просто. Там якийсь пеньочок стоїть, розп'яття, пару картин і, і лавки. Стоп-алярм. Така невеличка капличка. Тут можна запалити свічечку за одне євро. Все, пішли. Баптистерій. Не знаю, скільки йому років. Тут хрестили. Так, і це вже вихід із замку. Баварські герби. Отак він стоїть, височіє. Це в нас, як він називається, навіть не знаю. Такі маленькі готельчики. От чимось нагадує Гальштат австрійський, да? Ось, получається, замок один, ось замок інший. А ось ми зараз ідемо на Апельзея. Зея — це, власне, як англійською sea, море. Ну, якщо вже бути точним, то Зея — це німецькою озеро. Да, дуже красиві ці готельчики. А, я вже бачу. Я вже бачу озеро.
Наче воно все і поряд, ну а здається, що це хто зна скільки йти до цього замку. Але якщо так вдуматися, це менше десяти хвилин. Хвилин сім, вісім, не більше. О, Боже, яка краса. Озеро, до речі, величеньке. З замку було видно, наскільки воно далеко тягнеться. Що ж, друзі, добігає кінця наша поїздочка у Нойшванштайн. <laughs> Я точно навіть не знаю, чи Нойванштайн. Лебединий замок. Кастелано, як кажуть італійці, десь йшли біля нас. Кастелано. Кастель. Звідси і, до речі, слово каштелян. Тобто той, хто дивився за замком. Тут дуже красиво. Гори, озеро. Просто шикарно.
Bak nasıl gidiyorlar.
Там лодочна станція. А тут білий лабудь підпливає прямо к бережку. Боже, який він красивий.